Надвечір понеділка, 2 жовтня, невідомі підпалили суху траву з боку міста біля полігону твердих побутових відходів. На місці події працювали рятувальники. Працівники АТП 2528 до 22.30 підняли на полігон, заготовлений для таких випадків ґрунт і засипали місця, де рятувальники ліквідували підпал. Повідомляють на комунальному підприємстві. Зранку вівторка здійснили контроль на просипання місця інциденту. Повідомив під час наради в муніципалітеті головний інженер підприємства. Це був підпал полігону, горів відкос, викликали ДСНС, і, і свою техніку привезли і за три години ліквідували. Зараз там роботи продовжуються. Ну, інспектори сказали, що це був підпал. Тобто нижньої частини ця карта використовувалася вже біля року, і там відкоси були пересиплені, і, ну росли порості. Знизу горіла трава і зійшлося вгору. Тому ну, на сьогоднішній день, на, на сьогоднішній час там все ліквідовано.